Вітаю! Будемо сьогодні говорити про властивості квадратичної функції і досліджувати її. У нас є завдання, в якому потрібно заповнити таблицю і побудувати графік функції. Перед нами є квадратична функція і є коефіцієнт одна десята. Що для нас це буде означати? Перш за все, він додатній, тобто y будуть теж додатними, від'ємних не буде, тому будувати частину координатної площини для від'ємних y нам не потрібно буде. Це перше. Друге, якщо ось цей коефіцієнт більший за одиницю, то наша функція буде дуже високою. Якщо ж буде менше за одиницю, як в нашому випадку, то графік буде в нас дуже широким, то буде він прижиматися до вісі іксів. Якби в даному випадку, якби це було б число більше за одиницю, там два, три, чотири, десять, то прижимався ближче до вісі ігреків. Тобто для побудови нашого графіка нам буде потрібно зобразити координатну площину в такому приблизно вигляді. Єдине, що розмірність на даний момент я наносити ще не буду, для того, щоб не перебудовувати це потім. Перше, що нас просили, це знайти відповідні числа і заповнити таблицю. Це можна робити усно, а можна писати так. F в дужках записувати число, яке підставляємо, наприклад, нуль, і записувати це буде одна десята помножено на нуль в квадраті. Ну, що би не помножили на нуль в квадраті, буде нуль, тому таким чином ми заповнюємо перше місце. Далі в нас є f від одиниці. Беремо одну десяту, множимо на один в квадраті і матимемо одну десяту. Можна писати так, можна писати нуль цілих одну десяту. Для квадратичної функції, от в даному завданні, коли маємо просто х в квадраті, різниці між тим, чи будемо підставляти ми додатне число, чи від'ємне не буде, тому що воно буде підноситись до квадрату, і мінус буде просто зникати і не впливати на результат. Тому ми запишемо нуль цілих одну десяту в якості даного числа. Підставимо двійку. Ми будемо мати так же само одну десяту помножену на два в квадраті. два в квадраті – це чотири. Тобто буде нуль цілих чотири десятих. Думаю, ви догадалися, яка в нас тенденція. Ми беремо число, підносимо до квадрату і ділимо на десять. Наприклад, беремо три, підносимо до квадрату, одержуємо дев'ять, ділимо на десять, матимемо нуль цілих дев'ять десятих. чотири підносимо до квадрату, маємо шістнадцять, ділимо на десять, одна ціла шість десятих і дві цілих п'ять десятих відповідно. Тобто, як бачите, якщо х, наприклад, буде п'ятірка, то по y ми одержимо максимум дві з половиною. Тобто десь приблизно в таких межах це все буде. Тобто крайні точки будуть десь аж тут. Тому для того, щоб побудувати наш графік компактніше і краще його роздивитися, за одиничний відрізок я буду брати дві клітинки. Як розумієте, мій рисунок не буде ідеальним, але це нормально в таких умовах. Давайте підставимо необхідні значення нуль в квадраті нуль, тому перша точка у нас буде розміщена от початку координат. Далі ми беремо, підносимо до квадрату одиницю і одержимо нуль цілих одну десяту. Тобто нам потрібно ось даний відрізок розділити на десять рівних частин.
А дві клітинки розділити на п'ять рівних частин. І взяти одну п'яту від клітинки. Тобто точка буде стояти приблизно тут. Аналогічно, симетрично ми її відображаємо від, відносно вісі y. Далі по х у нас є плюс або мінус два. При піднесенні до квадрату одержуємо і діленні на десять одержуємо нуль цілих чотири десятих. Це майже нуль цілих п'ять десятих, тобто майже повна клітинка в нас. Тому необхідна точка буде знаходитись десь тут. Далі беремо трійку. При піднесенні трійки до квадрату ми одержимо нуль цілих дев'ять десятих, це вже майже ціла одиниця. Якщо ми десь помилимося і на долю міліметра поставимо точку не так, як потрібно, це не зіграє занадто великої ролі, тому що ми тренуємося, пробуємо, і від цього не залежать якісь певні процеси на виробництві. Далі у нас є четвірка. Аналогічно, мінус чотири було б десь тут, а чотири було б там, де в нас зараз зображена вісь. На самій вісі позначати числа не будемо, але одну цілу шість десятих для y ми матимемо використати, щоб розуміти, куди потрібно вести далі наш графік. одна ціла шість десятих – це майже більше як півтора, тобто ми маємо піднятися більше як на одну клітинку вгору і на дві клітинки в сторону. Тобто наша точка буде розташована десь приблизно так. Все, що потрібно зробити, це з'єднати наші точки. В таких випадках рекомендую не спішити і пробувати будувати за допомогою невеличких коротких штришків. Ми можемо написати не одна десята таким способом, а написати нуль цілих одна десята. В мене є така можливість, тому що один на десять гарно ділиться. У вас може бути не десятковий дріб, а звичайний, і це нормально. Також ми можемо зробити з вами висновок, що по y ми занадто багато лишили місця. А це означає, що можна його дещо підтерти і зробити меншим. От приблизно так. У нас би тут би було б одна ціла п'ять десятих, тут би було б нуль цілих п'ять десятих. Це, власне, дало мені можливість підняти графік вище та зекономити трішки місця на екрані. На даний момент ми з вами заповнили таблицю і побудували графік функції. Далі потрібно за графіком знайти відповідні значення. Наприклад, потрібно знайти значення від мінус одна ціла п'ять десятих. Це число береться по х, тому для визначення координат ми маємо шукати десь от в такому місці точку і дивитися, яке значення y ми будемо мати в результаті. І якщо придивитися, то ми можемо побачити, що це приблизно нуль цілих двадцять п'ять сотих, оскільки нуль цілих п'ять десятих ви бачили. Можливо, це буде не нуль цілих двадцять п'ять сотих, а нуль цілих дві десятих приблизно. Оскільки це приблизно, тому ми матимемо написати, що це приблизно нуль цілих дві десятих. Таким чином знаходяться відповіді на питання. Єдине, що в мене буде ще відповідь на питання при дві цілих п'ять десятих, а чотири цілих п'ять десятих у мене немає зображено на рисунку, але ми можемо попробувати собі уявити це. Беремо приблизно дві цілих п'ять десятих. Бачимо, що по висоті буде попадати десь між нуль цілих п'ять десятих та одиницею. І можна говорити, що там буде приблизно нуль цілих сім десятих. Значення при чотири цілих п'ять десятих у нас з вами немає, оскільки по іксу дана точка мала бути розміщена тут. Для цього ми можемо пробувати продовжити наш графік і спрогнозувати, яке б це значення могло би бути. Можна говорити про те, що ми мали б майже число два, але не зовсім рівне. Тому це було би десь приблизно нуль цілих дев'ять десятих або нуль цілих вісім десятих. І якщо вам потрібно одержати відповідь точну, ви могтимете підставити необхідні значення у формулу, так як ми робили з вами ось тут. Підставляли от одиничку, підносили до квадрату і одержали необхідне число. Це дозволить вам перевірити, наскільки правильно ви визначили ось дані числа. Таким чином, третє завдання ми з вами теж зробили. Приступимо до четвертого. Кажуть, знайдіть за графіком таке значення x, що f від x буде дорівнювати один, тобто значення y в даний момент буде рівне одиниці. І ми розуміємо, що це приблизно дорівнюватиме мінус три і три відповідно. Можливо, це не абсолютно точно в даний момент, оскільки клітинки на екрані мені зараз досить погано видно і я можу помилитися. У вас же в зошиті їх буде видно краще, та й, можливо, на екрані теж, і ви могли б написати відповідь би точнішу, ніж пропоную я. Що ж, на перше питання ми дали відповідь, далі три цілих п'ять десятих. У нас, на жаль, графік настільки високо не піднімається, щоб дати відповідь на дане питання. Тому ми його можемо знайти, використовуючи певний рівень. Власне, для цього нам потрібно буде прирівняти одну цілу, ну, одну десяту х в квадраті до необхідного значення, до трьох цілих п'яти десятих. Розв'язавши дане рівняння, можна одержати необхідну відповідь. Тобто це буде приблизно корінь з тридцяти п'яти. Корінь із тридцяти шести це був би шість, тобто це число мало бути трішки менше за шість. Можливо, це було п'ять цілих дев'ять десятих. Скориставшись даною хитрістю, можна дати відповідь на те питання, на яке ми не можемо, оскільки в нас не вистачає рисунка, щоб його відповісти. До речі, відповідаючи на такі питання згідно з графіка, краще писати символ приблизно дорівнює, ніж рівно. Оскільки, наприклад, в попередньому прикладі я не був точно впевнений в тому, що там мало бути саме рівно, тому слід ставити приблизно рівно. І, власне, відповідь на четверте питання ми теж з вами одержали. Лишилося тільки п'яте. Проміжки зростання та спадання. Ми бачимо, що наша функція починає зростати від вершини параболи.
І це наша права вітка параболи. Тут наш графік зростає. Натомість від мінус нескінченності до нуля наш графік буде спадати. Що ж, дамо відповідь на питання. Наша функція буде зростати при х належить від нуля до плюс нескінченності, а буде спадати від мінус нескінченності, власне, до нуля, до вершини нашої параболи. Тобто вершина параболи буде якраз тією точкою, в якій змінюватиметься зростання і спадання для даного графіка. Що ж, пробуйте і до зустрічі наступного разу.